тридцять три тисячі диван і п'ятдесят три. Чому така різниця велика?
Ну тут, очевидно, перше — це розмір. два сорок диванчик, цей займає на метр шістдесят, цей займає три на метр сімдесят. Уже різниця в розмірі додає в ціні. Потім механізм. Тут іде не найпростіший механізм, не, не єврокнижка, але пантограф, він по факту не дуже дорогий. Тобто він ось так розкладається, тут є направляючі і падає спинка для розкладання. В диванчику Гаррі все набагато крутіше. Тут іде ось такий легесенький механізм Puma, який розкривається, і у вас робиться два рівних спальних місця. Рівні спальні місця — це теж перевага диванчика Гаррі. І тут іде безпружинне наповнення, тут іде класне пружинне наповнення. Тут уже кому що більше подобається. Особисто мені і на цьому диванчику класно посидіти, можна потонути всередині, а тут так сидиш більше якби рівніше, теж, теж зручно. Насправді навіть складно вибрати, який би мені більше сподобався. Е, але велика перевага, от, наприклад, диванчика Hugo – це універсальний кут. Ви його можете переставляти наліво-направо при монтажі. Тут же який кут замовили, такий і зібрали. Диван Гаррі, диван Hugo Mini є на сайті Soloha, є і в шапці профілю телефон для зв'язку.